Вйо до нового світового порядку.
Нам потрібна Гренландія задля національної безпеки.
Дональд Трамп не дотерпів декілька днів до своєї інавгурації та заспойлерив, в який ураган потрапить світ під час його президентства. У короткий проміжок часу він висловив територіальні претензії щодо Канади, Панамського каналу та особливо Гренландії. Виходить, що коли Трамп обіцяв зробити Америку великою, він, очевидно, мав на увазі буквально розміри.
Люди насправді не знають, чи має Данія якесь законне право на це, але якщо має, їм потрібно відмовитись від нього заради національної безпеки вільного світу.
Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world.
Заява Трампа не нова для нього, та й загалом для американських президентів. Гренландія для президентів США – це немов горіх для білки з льодовикового періоду. Вони намагаються встановити контроль над нею ще з середини позаминулого століття та піднімають це питання приблизно раз на 50 років. Серед аргументів – Гренландія розташована ближче до США, ніж до самої Данії.
Американські президенти думали про це в 1867 році, в 1910 році, знову в 1946 році і Трамп на першому терміні в 2016 році.
American presidents thought about it in 1867, in 1910, again in 1946, and during President Trump's first term in 2016.
Майже одразу після другого обрання Трамп повернувся до своїх мрій. В свій перший термін він розглядав покупку острова у Данії, але тепер підвищує ставки, погрожує Данії економічними наслідками за відмову продавати Гренландію і навіть не відкидає застосування військової сили. До того ж, вже встиг відправити на острів свого сина, начебто з туристичним візитом.
Дональд Трамп-молодший щойно відвідав територію, де бачили місцевих мешканців в мага-капелюхах.
Donald Trump Jr. just visited the territory where locals were seen wearing MAGA hats.
Я просто хочу сказати, що це дуже особливе місце.
Справедливо вважати, що Трамп верзе повну маячню, небезпечну для світу. Водночас його слова – це один з багатьох індикаторів майбутнього конфлікту, який може розгорнутися північніше, в Арктиці. Регіон, який після завершення холодної війни був одним з найспокійніших у світі, поступово стає місцем, де перетинаються інтереси багатьох великих держав – США, Китаю та, звісно ж, Росії. І, як не дивно, основу для можливого конфлікту закладає не Трамп чи Сі, і навіть не Путін, а глобальне потепління. Хоча дивно, що Трамп не обіцяв закінчити глобальне потепління за один день.
Але сьогодні ця арктична пустеля стрімко стає центром нового конфлікту. Величезний морський лід, який покриває північний льодовитий океан, швидко тане через зміну клімату, втративши 13% за десятиліття. Швидкість, яка, за словами експертів, може зробити Арктику вільною від льоду влітку вже у 2035 році.
Після завершення Другої світової Арктика та Гренландія, зокрема, розглядалися країнами виключно у військових цілях. Наприклад, президент США Гаррі Трумен в 1946 році пропонував 100 мільйонів доларів за Гренландію, щоб використовувати її як північний військовий форпост. Але він заспокоївся після вступу Данії у НАТО, адже військова база США з'явилася на острові. База космічних сил Бідофік функціонує й досі та має критичне значення для системи раннього попередження про ракетний удар по США. Раніше з боку СРСР, а тепер Росії.
Greenland is quite essential for the homeland security of the United States.
Гренландія дуже важлива для внутрішньої безпеки Сполучених Штатів. Звичайно, це було з часів Другої світової війни, щоб запобігти нападу нацистської Німеччини на Сполучені Штати, Радянський Союз, стратегічні бомбардувальники, російські підводні човни.
It has been that way certainly since the Second World War, to prevent Nazi Germany from invading the United States, the Soviet Union, strategic bombers, Russian submarines.
Втім, суттєві зміни у кліматі, які продовжують відбуватися в Арктиці, змушують дивитися на цей регіон під іншим кутом. Арктика стає доступнішою для людей і технологій, дозволяючи досліджувати її раніше невідомі частини. Тепер присутність в Арктиці потрібна не лише для виконання військових задач. Перш за все, йдеться про боротьбу за ресурси, які раніше були приховані під льодом. А їх там стільки, що Фіцо та Орбан навипередки везли Путіну своїх дітей, аби тільки постояти поруч.
Під усім цим льодом можуть лежати рідкісні метали на трильйон доларів, а також 30% нерозвіданого газу та 13% нерозвіданої нафти.
An estimated $1 trillion worth of rare earth metals could be lying under all that ice, as well as about 30% of the world's undiscovered gas and 13% of the world's undiscovered oil.
Інша цінність Арктики в її розташуванні та логістичних можливостях, які були недоступні дотепер. По-перше, через неї пролягає найкоротший маршрут з Європи до Північної Америки. По-друге, танення льодовиків відкриває привабливі торгівельні шляхи, які можуть стати альтернативою, наприклад, вже перенавантаженому Суецькому каналу.
Знаменитий північно-західний прохід, який протягом усієї історії людства був закритий арктичним льодом, тепер починає відкриватися через глобальне потепління.
The warmer Arctic is also extending the season when ships can navigate in these usually ice-covered waters, potentially reducing navigation time between Shanghai and New York by as much as 7 days.
Потепління в Арктиці також подовжує сезон, коли кораблі можуть плавати у зазвичай вкритих льодом водах, потенційно скорочуючи час навігації між Шанхаєм і Нью-Йорком на цілих 7 днів.
Хто претендує на Арктику? Арктичними вважаються 8 країн: Норвегія, Швеція, Ісландія, Канада, Росія, Данія за рахунок Гренландії та США через Аляску. І нескладно здогадатися, хто веде в регіоні найбільш агресивну політику. Поки в США обмежуються балачками, росіяни діють. Безумовно, сприяє цьому географічне положення країни.
Країні належить майже половина полярної території і 24 тисячі кілометрів берегової лінії.
В Арктиці проживає близько 2,5 мільйонів росіян, що складає половину від всього арктичного населення. А сам регіон вже приносить Росії більше 10% ВВП. Ще з радянських часів росіяни активно розвивали свою присутність в Арктиці, особливо військову. Там базуються російські стратегічні сили, зокрема атомні підводні човни та стратегічні бомбардувальники, а ще купа інших військових баз, які росіяни активно розвивають.
З 2005 року Росія відновила щонайменше 50 радянських військових баз, у тому числі 13 авіабаз, 10 радіолокаційних станцій і 20 прикордонних застав.
Станом на зараз кількість російських військових баз у Арктиці втричі перевищує сукупну кількість баз НАТО в регіоні. І це ще не все. Росіяни так само перевищують всі інші арктичні країни за кількістю криголамів. Хоч лід в Арктиці тане, вони залишаються надважливими для логістики в регіоні.
Америка має лише два криголами – човни, які дозволяють військовим і комерційним суднам плавати по замерзлих водних шляхах. У США планують побудувати ще 6, тим часом у Канаді їх 18, а в Росії понад 50.
Тобто, поки інші арктичні країни тільки усвідомлюють, що регіон стає центром нового конфлікту, Росія вже до нього підготувалась та насправді вже веде його. В 2007 році росіяни розмістили під водою свій прапор на північному полюсі та заявили свої права на так званий хребет Ломоносова, де зберігається значна кількість газу та нафти Арктики. Тоді це сприймалося як символічна акція, але не так давно комісія ООН по шельфам погодилася з аргументами Росії, хоч це рішення і не остаточне, але створює небезпечний прецедент.
Ця вимога дасть Росії додаткові 1,7 мільйона квадратних кілометрів морського дна.
За оцінками росіян, ця територія дасть їм 17 мільярдів тонн нафти та 85 трильйонів кубометрів газу, що в свою чергу додатково укріпить економіку Росії і дасть їй ресурс на ведення подальших воєн. Сприяє росіянам в Арктиці Китай, який з 2013 року інвестує в російські проєкти, наприклад, у видобуток газу. А після введення санкцій проти Росії в 2014 році та припинення західних інвестицій, співпраця росіян з китайцями лише посилилася.
Масштабні китайські інвестиції в російську Арктику почалися в 2013 році, коли Державна китайська національна нафтова корпорація купила 20% російського проекту з переробки природного газу Ямал СПГ. У 2017 році Росія і Китай домовилися про розвиток полярного шовкового шляху вздовж північного морського шляху в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях». Через 2 роки китайські компанії купили 20% СПГ-2 проекту з переробки природного газу. У 2020 році Росія визнала арктичний регіон особливою економічною зоною, значно полегшивши китайські інвестиції за допомогою значних податкових пільг. Тоді китайські інвестиції подвоїлися.
Серйозність намірів китайців щодо Арктики підтверджує те, що в 2018 році Китай оголосив себе майже арктичною державою. Цей штучно вигаданий термін добре підкреслює бажання країни мати свій вплив в регіоні. Хоча від найбільш північної точки Китаю до арктичного кола більше тисячі кілометрів, завдяки Росії Китай вже представлений в Арктиці не лише в економічному, а й в військовому плані.
Китай і Росія вперше в історії провели спільне патрулювання в Арктичному морі.
За словами експертів з Арктики і чиновників з арктичних країн, стан справ в регіоні настільки загрозливий для Європи та США, що вони взагалі можуть втратити там свій вплив. А щоб наздогнати Росію та хоча б відновити статус-кво в регіоні, знадобиться багато років. Тому американцям так цікава Гренландія, адже в Арктиці США представлені лише Аляскою. Проте для покращення своїх позицій в регіоні США зовсім не обов'язково купувати острів.
Достатньо поглибити вже і без того широку співпрацю з Данією.
Ми маємо надійні захисні та економічні відносини з королівством Данія.
Robust security, defense, and economic relationship with the Kingdom of Denmark.
Вони були відкриті для бізнесу протягом досить тривалого часу.
They have been open for business for quite some time.
Ми просто повинні поглибити ці інвестиції.
We just have to deepen that investment. It's the right thing to do, but we certainly don't
Це правильно, але купувати його не обов'язково.
Чому вчить нас ця історія? Ще не до кінця зрозуміло, що стане епіцентром Третьої світової війни, але Четверта світова, очевидно, буде точитися навколо Арктики та її ресурсів.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує, бо ви нам в цьому допомагаєте.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо щотижнево створювати важливий і не дуже контент.
Завдяки вам ми можемо робити не тільки звичні студійні відео, але й репортажі.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал, розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал, твіттер та сходимо з розуму на потіках.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є Patreon, PayPal і навіть зручна монобанка.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Чи кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!